Доброго дня! Зараз ми розглянемо можливість збільшення продажів ваших створених продуктів при допомозі надання посилань на ваші продукти напряму вашим потенційним клієнтам або через дружні сайти, або соцмережі. Для цього ми в вашому профілі заходимо в вкладку «Заклади», обираємо заклад, обираємо, який тип продукту ви хочете налаштувати, наприклад, навчальна програма. Для того, щоб ви отримали посилання, потрібно вже створений продукт, навчальна програма. При її створенні ще посилання недоступне, але після того, як ви вже створите її, посилання стає доступним. Ми вибираємо «Редагувати». І ось тут ви можете побачити, що посилання на продукт є, створений вами продукт. Ви його копіюєте. Ви можете вийти, не зберігати це, бо це вже було створено раніше. Наприклад, на навчальну програму ви можете натиснути. Тепер ми відкриємо нову вкладку і перевіряємо, як це посилання працює. Користувач при переході за цим посиланням він зразу перейде на вкладку, де він зможе замовити. Звичайно, перед цим, для того, щоб він міг це замовити, йому треба буде залогуватися. Зараз ми це побачимо, як це буде виглядати, коли я не залогований. Користувачу запропонують зареєструватися або війти. Він натискає «Увійти». І він може натиснути «Оформити замовлення». Якщо дата курсу була не визначена, він може визначити, коли він хоче розпочати, і натиснути «Підтвердити». Для нього в його профілі, в даному випадку це в нас медичний працівник, саме для такого типу користувачів ми визначили, тоді він зразу буде переадресований свій профіль, свій кошик або історію замовлень. Тут в нього буде можливість скасувати або детальніше переглянути інформацію про подію.